Вся Україна. І ми знаємо, які його добрі позиції щодо зміцнення і Кримської республіканської письменницької організації, інші моменти, і всього не перерахуєш. Я хочу звернути увагу таку, що в літературі працює Володимир Барна з 1991 року, з самого початку нашої незалежності, і відтоді він видав десь більше 30 книг. Працює в різних напрямках. Це і поезія, це і переклади, це і критика, це і літературознавство, це і видання, популяризація і творів інших письменників. Перша книжка його «В долонях Всесвіту», потім були «Моє Опілля», потім були «Бескиди, Моє Опілля», особливо вирізняється у сфері поетичної творчості його «Роса на списах трав», видана українською і польською мовами. Ну і, звичайно, «Храм у вічності душі», «Храм вічності душі», за яку, по суті, це вибрані твори, за яку ми присудили йому, члени громадської ради, одноголосно премію імені братів Лепких за 2012 рік. Я хочу сказати, що Володимир Барна працює в різних напрямках, ще раз підкреслюю тому. Пам'ятаєте, коли він вже очолив спілку письменників, пішов на творчі хліба, після спілки, верніше, Тернопільської, він видав, здавалося б, такі буденні речі. Ось про тернопільську митницю від народження до становлення, літературний портрет Богдана Андрушківа, нашого колеги по перу. Він видав 100 найвизначніших особистостей Тернопільського національного економічного університету і так далі. І особлива його дяка йому за те, що він робить разом з Євгеном Безкоровайним, іншими друзями, заліщанами по увічненню імені, доброго імені письменника, з яким працював, з яким довго знався. Це був такий редактор Заліщицької районної газети «Колос» Петро Ковальчук. Можна було багато ще говорити, тому що він справді заслуговує доброго слова. Його побратим нинішній київський Віктор Баранов, голова Національної спілки письменників України, 10 літ тому, 2 червня, писав статтю таку «На порозі літа». Володимир Барна піднімається сходинками тими життєвими, життєстверджуючими, здавалося б, до осені, але йому до осені ще далеко. Цьогоріч йому виповнюється 60 років, ми будемо мати нагоду його привітати, але я хочу сказати, що до осені, а тим паче до вечора, йому ще далеко. Ми усі разом зичимо тобі, дорогий друже, сонячних і